У результаті спецоперації у Києві та ще шістьох регіонах нашої держави нейтралізовано підпільні осередки так званої Комуністичної партії Радянського Союзу. Це підконтрольна Еф Ес Бе російська організація, яка бере активну участь у проведенні підривної діяльності проти України. Після повномасштабного вторгнення організатори об'єднання намагались створити в нашій державі розгалужену мережу власних обкомів. Їхні активісти мали закликати до масової підтримки російських окупантів та облаштувати комендатури для збору розвідданих та підготовки ворожих диверсій. До власних осередків агітували приєднуватись місцевих жителів, у тому числі колишніх та діючих військових, які розпочинали службу за часів ес ер ес ер. Встановлено, що прокремлівську організацію очолює Юрій Щипков, керівник Центрального комітету більшовиків, який перебуває у Москві. Саме за його вказівкою було створено підпільні філії об'єднання у Києві, а також Харківській, Львівській, Дніпропетровській, Запорізькій, Вінницькій та Чернігівській областях. До їх функціонування ворог залучив більше ніж сорок п'ять осіб, які використовували власні оселі для конспіративних зустрічей учасників ворожого підпілля та планування підривних заходів. Вказівки на проведення злочинних дій отримували безпосередньо від очільника московського Це Ка через спеціально створений анонімний телеграм-канал. Завдяки оперативному втручанню Ес Бе У жоден із ворожих планів щодо підривної діяльності не був втілений у життя. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили російські паспорти, незареєстровану зброю та боєприпаси, мобільні телефони із доказами листування з російськими кураторами, прокремлівські агітаційні матеріали. За матеріалами Служби безпеки України одному з організаторів об'єднання повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.